Коли ми з чоловіком ділили майно, то найбільше зачепилися на свекрушеній хаті, яка на свого сина зробила договір утримання. Це моя мама, і її була воля остання, аби я отримав її хату, а не ти. Я її син, ти совість взагалі маєш? Він де мене бачив, там мені за цю свекрушену хату казав: Доню, та відступи, треба тобі та половина. Вже мене мама просила, аби він тебе так по селі славив. Будь мудра, поступися. Якраз, мамо, через те, що я всі ці двадцять років поступалася, то тепер зі мною так і обійшлися. Більше такого не буде. А тепер послухайте іншу сторону медалі. Почну зі свекрушеної хати, бо ми родом всі з одного села. Батькам давали в місті квартиру, то вони в місті й жили. Але потім, коли вже можна було всюди їхати, то поїхав Василь, мій свекор, аж у Америку, і там практично безвилазно пропрацював до кінця свого. Приїздив він сюди на наше весілля, і як в сина був випускний в школі, то дідусь попав на нього. І все. Двічі за своє життя людина приїздила з заробітків додому. А от свекруха вирішила, що вибудує в селі хату та таку, щоб всі навколо милувалися. І отак ми з Романом жили в її квартирі в місті, а вона будувала свою хату мрії.